Привіт. Мене звати Маша. Я навчаюсь у 5 класі. Бабуся називає мене Маруся. Нам дали маленьку кімнату в гуртожитку, і ми живемо тут з моєю сестрою Анею і нею. Я сплю з Анею в одному ліжку. В школу ми не ходимо, у нас все онлайн. Колись ми жили вдома. І тоді сильно стріляли, особливо вночі. Аня там засинала, а я ні. Бабуся казала, що все буде добре, що це далеко. Але я їй не повірила, я бачила зруйновані будинки, і тоді я зрозуміла, що ракети не десь далеко, а вони летять прямо на нас. А потім бабуся ще побачила дрони, коли пасла корів. Тоді ми поїхали. Тут тихо. Різні люди приносять книжки, іграшки. Кажуть, що все налагодиться. Мені важко їм повірити. Я сумую за своїм домом, за своєю кімнатою, за своїми речами. З хорошого тут спокійно.
Тут спокійно. І тепер я нарешті можу спати, хоч і не одному ліжку з Анею.